Niki Draw.
Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Ви на каналі niki Draw.
Ви на каналі niki Draw. Мене звати niki.
Мене звати Лана, і сьогодні ми з вами створимо милу і яскраву гусеницю з каштанів у кольорах веселки.
А? Веселки? До гусениці нам потрібні акрилові фарби, каштани.
Так, двосторонній скотч та базові чорні маркери. Спочатку ми сформуємо з каштанів гусеницю, щоб розуміти, як вона буде виглядати. Почнемо з більших, тобто з голови, і самі менші каштани ми помістимо у хвостик. Так, niki?
Так.
Так, бери найбільший каштанчик. Ось давай, ну, давай ось такі, ось більшенький. І починаємо формувати гусеницю. Ми почнемо із білого кольору. Білим кольором ми розфарбуємо голову гусениці. Ми оберемо червоний колір. Так, зараз ми додаємо яскравих кольорів нашій гусениці. Niki, який у нас наступний колір?
Помаранчевий.
Помаранчевий колір. Наступний колір у нас буде жовтий.
Який у нас наступний колір?
Зелений.
Наступний колір у нас буде фіолетовий. Так, і зразу дам синій. Угу. Ми покрили першим шаром фарби наші каштани, і щоб текстура була більш щільніша, ми продублюємо наш процес. Тобто ми ще раз профарбуємо каштани. Ми розфарбували наші каштани, вони підсохнуть, а далі ми будемо збирати гусеницю.
Фарби висохли на каштанчика, і ми будемо малювати очі і ротик. І до нашої гусениці.
Так, для нашої гусениці візьмемо білий каштан, маркер чорний, бери, Niki, і починаємо малювати очки і ротик. Niki, ми ще не сказали, що потрібно намалювати вусики.
Вусики.
Так, малюємо.
Відрізаємо наш скотч і складаємо вдвоє. Так, красиво склали. Тепер беремо червоний каштан, клеїмо до одної сторони і іншу сторону. Ось так. Ось так. Так у нас тримається. Так, клеїмо,
Займо.
відрізаємо. Niki, готуй свій червоний каштан, червоний і помаранчевий. Так. І з'єднуй червоний з помаранчевим. Гарненько так скріплюй. Є?
Є.
Є. Так, продовжуємо. Беремо наш скотч. Так, знову складаємо і з'єднуємо вже помаранчевий. З яким, Niki?
І жовтим.
І жовтим. Ось.
Гарно.
Гарно так. Далі. Зараз твоя черга. Готуй свій помаранчевий і жовтий колір.
Готую.
Тримай. З'єдналось?
Діднала.
Може, іншу треба було сторону? Ні, тримається. Тримається, так? Далі. Далі продовжуємо. Раз. Вийшло. Так. Далі. Так. І кріпимо нашу голову. Ось сюди, бачиш? І ось так прикріплюємо. Так. Тримай. Клей сюди.
Угу.
Які гарні в нас веселкові гусенички вийшли.
Дуже гарні.
Можете такі заробити собі.
Так, обов'язково спробуйте зробити такі яскраві гусенички із каштанів. Підписуйтесь на наш канал Niki Draw,
Ставте лайки.
а також діліться з друзями. До нових зустрічей! Бувайте!
Бувайте!